Зараз на даний момент в місті відсутня електроенергія. Зараз я хочу грубо висловитися про депутатів Верховної Ради. Черті кончені забрали податки з наших бюджетів, особливо з прифронтових областей, де постійно прильоти, постійно проблеми. У мене зараз водоканал споживає до 2,5 тонн солярки на годину. У мене зараз запасу лише 10 тонн. І от я хочу, щоб ці черті всі прийшли сюди, сіли на «Динамо» машину і дали електроенергію мені на водоканал, щоб хоча б вода була у людей. У мене немає коштів, щоб купити солярку на водоканал, щоб людям воду дати в достатній кількості. І це при тому, що ще не почався опалювальний сезон, і у нас ще не працюють котельні. А кожна котельня – це генератор, це страшний об'єм палива. Це просто катастрофа. Фактично депутати Верховної Ради довели міста до катастрофи, зокрема прикордонних областей. Ми просто не маємо 2,5 тонни на годину заправляти наші генератори, просто у нас немає з чого було його купити. Розумієте, бюджет і пустий. І ми сподіваємося, що зараз хтось нам допоможе просто хоча б соляркою, зокрема міста-партнери. Ну просто смішно, розумієте, мені телефонують сьогодні з Чехії, місто наше партнер, і кажуть, чим допомогти? Я кажу, ви знаєте, солярка треба. Ну каже, ну я ж не прижену вам фуру солярки. Ну це ж абсурд. Ну це, що нам треба зараз найнеобхідніше, це дизельне паливо для генераторів.